Нарешті, нарешті ти знайшов той відос, з якого почнеться історія твого заробітку в крипті. А якщо ти не новачок, забудь все, що тобі казали до сьогоднішнього дня. Вітаю, друзі! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні я розповім, як заробити свою першу криптоштуку, навіть якщо ти нуль у крипті. Ми розглянемо різні способи заробітку та підкріпимо їх актуальними проектами. Погнали! Отже, розпочнемо з безкоштовних активностей. Є проекти, які дають токени просто за те, що ти клацаєш по кнопках у тестовому середовищу. Це тестнети. І чесно, я вважаю, що це одне з найкращих, що може бути для новачків. Бо тут ти можеш реально навчитися, як працюють DeFi, DEX-обмінники, як підписуються та відправляються транзакції, і взагалі, як це все влаштовано, без ризику та вкладень. Тут можна спокійно набити руку, щоб не втратити потім реальні гроші в реальній мережі. Та й за це все в майбутньому ви ще отримуєте токени проекту у вигляді винагороди. Тобто вчишся, тестуєш, отримуєш досвід і ще маєш шанс заробити. Ну не кайф? З актуальних проектів можу виділити Sahara AI – це децентралізована мережа штучного інтелекту, призначена для створення персональних агентів. В них активна компанія Sahara Legends, про яку є відео на каналі. І ось нещодавно вони оголосили про запуск публічного тестнету Siva. Monad L1 з інвестом 244 мільйони доларів. 19 лютого в них стартанув активний публічний тестнет, де користувачі можуть взаємодіяти з різними децентралізованими додатками, торгувати токенами та брати участь у турнірах. Також у нас є гайд з усіма активностями. Але потрібно зауважити, що тут вже дохуйон активних гаманців, а які критерії дропу будуть, незрозуміло. Тому якщо ви тільки зараз хочете починати, я би краще зробив упор на Сахару. Kelp Network – це блокчейн Layer 1, створений для роботи з ШІ-агентами. Він дозволяє токенізувати музику, зображення, відео, навіть особисті дані, реєструючи їх в ончейн. 8 травня команда оголосила K2 Public Testnet, разом із цим запускаючи кампанію Summit Series у стилі Movement. На цьому з тестнетами завершимо. Наступне, що ви можете зробити без вкладень, але багато людей чомусь це недооцінюють, це амбасадорські програми та фармінг ролей у Discord. Пояснюю. Амбасадорські програми – це як стажування у світі крипти, але з бонусами. Ти заповнюєш форму, формуєш своє резюме або просто проявляєш багато активу, і тебе як активного учасника запрошують представляти проект. Ти розповідаєш про нього в соцмережах, ділишся новинами, пишеш гайди, допомагаєш новачкам у Discord або Telegram. Так само з фармінгом ролей. Багато проєктів у Discord видають ролі, тобто статуси за активність. Здебільшого найбільше ціниться OG роль. Ти спілкуєшся в чаті, виконуєш завдання, проходиш квести, береш участь у івентах І за такі прості на перший погляд дії ти отримуєш можливість отримати токени проекту ретродропом, часто ранній доступ до продукту, можливість потрапити у whitelist – це пріоритетний список для участі в токенсейлах. Буває навіть зарплата або мерч, все залежить від проекту. З минулих кейсів можна виділити Wormhole, де вони насипали приблизно 10 тисяч доларів за роль. Aleo за 2 роки амбасадорської програми роздали від 10 до 100 тисяч доларів. Також недавня насипка від проекту Nillion приблизно 40 тисяч доларів за OG роль. І таких прикладів є безліч. З актуальних проектів на фарм ролей можу виділити Succinct, забезпечують безпеку серед блокчейнів, у Discord є окрема гілка з усіма деталями про ролі, і їх досить багато. Espresso. Думаю, багатьом відомий проект, запустили ком'юніті креатор програм, простими словами амбасадорку, де за ваші активні дії дають роль. Sentient. Це платформа ШІ з відкритим вихідним кодом, є можливість отримати OG роль, на даний момент їх всього 3. Отримати їх можна за контент і допомогу у Discord. З безкоштовними активностями розібралися, тепер перейдемо на другий рівень, а саме активності з вкладеннями. Це на випадок того, якщо якийсь тестнетів нормально погодує. Так як звичайне спалювання газу та ганяння транзакцій в L2 вже не працює, так як це можна було робити в Arbitrum, ZK та Starknet, рекомендую придивитися до фармінгу різних фьючі-помойок, таких як Backpack, Arkham та Paradex. До речі, Arkham вже роздавав два дропи і досить успішних. Все, що вам тут потрібно зробити, це зареєструватися на платформі, пройти KYC, підтвердження особистості, та почати активно торгувати. За це ви будете отримувати поінти, які в майбутньому будуть конвертуватися в токени проекту. До речі, ви можете торгувати по дельта-нейтральній стратегії, тобто на одній біржі ставити в лонг, а на іншій в шорт, на ту саму суму та по тому самому активу, тим самим не втрачаючи кошти на вгадуванні руху ціни. З минулих кейсів міг би виділити Hyperliquid, тому що сам отримав дроп на 818 монет, та й продав їх по 3-4 долари. До речі, наразі ціна токена 34 долари і дроп оцінюється у 27 плюс тисяч доларів, але це просто факт для FOMO. Також ви можете приймати участь у івентах від бірж, наприклад як Binance Alpha, Bybit Token Splash, OKX DEX і так далі, але це вже тема для іншого відео. Ну і четвертий тип активностей, за які я ніяк не міг не згадати, тому що сам роблю на них велику ставку, і це ноди. Так, багато людей думає, що це важко, але для нас це є плюсом, так як учасників в сотні разів менше, ніж у типових ретроактивностях. Основна маса криптонів ліниві і всім падло вивчати нове направлення. Але насправді це не так важко, як здається. У мене на каналі безліч гайдів, по яким розбереться навіть дитина. Минулих кейсів тут досить багато, тільки чого вартує Celestia, яка роздала по 100 тисяч доларів за ноду. Aptos 1500 доларів просто за заповнену форму для участі у валідуванні. Та Taiko, де роздали від 5 до 10 тисяч доларів за один вузол.
З актуальних проєктів можу виділити такі як Gensyn, Aztec, Dria та Drosera. Також хочу нагадати, що всі гайди на них є у моєму Telegram-каналі, посилання буде в описі під відео. І раз вже зайшла мова за Telegram, хотілося би згадати за п'ятий дуже важливий аспект – це ком'юніті, так як саме ком'юніті однодумців, з якими ти будеш спілкуватися та обмінюватися корисними знаннями, допоможе тобі у професійному просуванні. Адже без цього завжди важко, як говориться, один в полі не воїн. Саме ком'юніті дозволило мені заробити ту першу і солодку $1000 на криптовалюті. На цьому будемо завершувати. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram та YouTube канали та пишіть в коментарях наступну тему для відео. З вами був, як завжди, Саша. До зустрічі в нових відео.